Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Знаєте, я сьогодні е, рано встав і розмірковував про те, що інколи трапляється тоді, коли є тепер час війни, дуже багато людей, де й сам деяко, деякий час занепадаєш духом, е, чи маєш таке стомлення духовне і фізичне, або ніяк не дочекаєшся того, чого чекаєш найбільше, це закінчення війни та миру. Знаєте, і хотів сьогодні поділитися думкою, розмірковував над текстом Святого Письма, і він мене потішив. І хочу сьогодні говорити про Божий релакс для стомлених серцем та духом. І що роби, що робить Господь і що робити мені, щоб не бути порожнім. Знаєте, читав сьогодні текст Святого Письма, це тринадцятий розділ від Луки, тридцять четвертий, тридцять п'ятий віршик. Це відомий текст і відома подія, коли Христос, він йшов свій останній шлях до Єрусалиму, і коли він підійшов до цього міста, то він дещо промовив. І він говорить так: «Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і камінням побиваєш посланих до тебе? Скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, та ви не захотіли. Тому залишується вам дім ваш порожнім». І знаєте, я розмірковував про те, що говорить тут Господь Ісус Христос. Що робити, щоб мій дім, духовний дім, він не був порожнім? Господь каже про те, що я збираю вас, як та квочка, під крила своє. І коли я читаю Святе Письмо, і коли роздумую і згадую пісні поклоніння, то згадав одну пісню, яка надихала мене сьогодні на те, що я роздумував, і вона має, ця пісня, декілька таких рядочків, що Бог збирає орлів своїх, дітей своїх під своїм крилом. Але тут бажано зрозуміти, чи бажаю я бути під крилом Його, чи шукаю я захист в Його і та Його прихисток. Знаєте, гарна така думка. А сьогодні читав е, кожноденне читання, і там така думка була, гадаю, важливо поділитися. Гарна думка, що в раю і в аду будуть лише добровольці. Але ми вибираємо, де нам бути вже тут на цій землі. І Господь звертається до Єрусалиму, каже, скільки разів хотів я зібрати твоїх дітей, як квочка збирає своїх курчат під крила, але ви не захотіли. Тому залишується вам дім ваш порожній. І декілька думок з цього приводу.
Знаєте, мені дуже до вподоби те, що говорив Давид, коли він писав пісні свої, або, як ми кажемо, псалми, ось, то він звертав на це дуже таку, дуже таку прискіпливу увагу. І перше, на що він звертав, що він бажає шукати захисту у Бозі у тіні його крил. Він звертає увагу, що захист тільки в Бозі. І коли ми читаємо Псалом шістнадцятий, восьмий віршик, він говорить так: «Хорони ти мене, як зіницю свою, дочку ока, у тіні своїх крил. Заховай ти мене». Заховай ти мене від спеки і тиску цього життя, від оцих всіх проблем, які тепер є, від цих всієї інформації, яка тепер тільки є. То разом з Давидом важливо сказати: Господи, хорони ти мене, як зіницю свого, свою дочку ока, у тіні своїх крил. Заховай ти мене. Знаєте, дуже важливо, коли приходить спека, приходить літо, всі люди шукають затінок. І тому що там є прохолода, там можна відпочити від цієї спеки. І Давид говорить, що в тіні твоїх крил, Господи, я можу знайти той перепочинок від спеки цього життя. Наступне, на що він звертав увагу, він, Давид, шукає милості Божої. Коли ми читаємо тридцять п'ятий псалом, восьмий віршик, він говорить так: «Яка дорога милість, о Боже, і ховається, ховаються людські сини в тіні твоїх крил». Він шукає чого? Милості Божої. Знаєте, хочу звернути увагу, що це дуже важливо. Один із пророків Єремія, в плачі Єремії, там він казав, що Господи, милость Твоя, вона оновлюється кожного ранку, кожного дня. Він, Давид, шукав милості Божої. І тут він також каже, що і ховаються людські сини в тіні твоїх крил, в тіні твоєї милості. Знаєте, кожного разу, коли встаю вранці, згадую про Божу милість до себе. І такий старий-старий християнський гімн, псалом, пісня, вона говорить, що милості Божі, Господні, згадуй, рахуй кожного дня, бо це важливо, нагадуй, що Його милість, вона оновлюється кожного ранку і кожного дня. І це надихає, що, Господи, є ті міста, де кудись прилетіли ті ракети, бомби чи шахеди, але ти цілий, слава Господу, бо це Його милість.
І наступне, на що я звернув увагу, що Давид говорить, що він шукає сховище від нещастя в Бозі. Знаєте, сьогодні е, ну, дуже трудно де знайти такий прихисток від цього всього нещастя, яке є в Україні. Але є той, хто говорить, що я збережу тебе від нещастя. Ми читаємо п'ятдесят шостий псалом, другий віршик. «Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до тебе вдається душа моя, і в тіні крил своїх я сховаюсь, аж поки нещастя не мине». І це дуже важливо. Знаєте, що є моїм щастям, що є моєю радістю. Якщо Господь є моєю цінністю і моєю радістю, то ми зможемо сховатися в тіні Його крил, аж поки всі ці нещастя, вони не минуть в нашій країні. Це той прихисток, прихисток в його сім'ї, там, де він є. Бо він говорить, де двоє, троє там зібрані, і я з вами. Згадайте, що казав Давид. Що він казав? Одного прошу і одного шукаю. Чого просив і шукав? А Давид каже, хочу бути в домі твоєму. Чому? Бо там є ти. І там є оцей схованка, прихисток від нещастя, щоб можна було перечекати, коли воно мине. Наступне, на що я звернув увагу, і це підбадьорювало мене, він шукає поміч у тому з вдячністю. Співає, бо хвала є сила Божа в спекотних обставинах життя, де є, і це є жертва для Бога. Згадав я також і апостолів, яких зачинили в в'язницю, їх там побили, але що вони робили? Вони почали співати і вихваляти Господа. Бо хвала, поклоніння, подяка – то сила в Богі. Це допомагає пройти і проминути ті шляхи, особливо скрутні. І ми читаємо Псалом шістдесят другий, восьмий віршик. <clears throat> Давид говорить, що став ти на поміч для мене, в тіні ж твоїх крил я співатиму. Він говорить, що ти, Господи, ти пригорнув мене, ти взяв мене в свої обійма, а душа моя і правиця твоя, вона підпирає мене. Правиця твоя що робить? Підпирає мене, говорить Давид. Згадайте, що казав Павло. Він казав, що а не сьогоднішнє, не завтрашнє, не, не те, що буде, не те, що минуло, не яка тварина, не яка людина, ніщо не може вирвати з того Божого прихистку, який підпирає, ховає, який є поміччю нам в нашому житті. Шукає поміч тільки в тому, хто є надійний, хто є фундамент, хто є скеля непохитна.
І це про що ще говорить? Який висновок? Бог, знаєте, я собі сьогодні згадав ще одну таку пташку і такий собі висновок зробив, що Бог не зозуля, він не кидає, не полишує своїх пташенят і не підкидує комусь іншому. Він той, що каже, я тебе підпираю своєю поміччю, я тебе обіймаю. Ти той, кого я обіймаю, люблю, і з моїх рук ніхто тебе не вкраде. І тому це дуже важливо, в його обіймах, у тіні його крил ми оновлюємося та поновлюємося Словом Його та силою Його Духа. І це дуже важливо для кожного із нас. Знаєте, кожного разу згадую, коли читаю ці тексти Святого Письма, коли згадую оцих всіх пташок, про яких говорив Господь. Ось і через пророка дуже гарно сказано, зверніть, ще раз згадаємо ту пісню, що Бог збирає орлів своїх під крилом своїм. І хочу, знаєте, що ще сказати? Він тих всіх занеможених орлят своїх ставить на крило, щоб вони опять парили, щоб вони летіли, щоб вони мали силу. І тому, дивіться, Ісая, він це написав, коли ми читаємо сороковий розділ з двадцять восьмого віршика. «Хіба ти не знаєш чи не чув, що наш Господь Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, не знемагає, не втомлюється, його розум і задуми незбагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновляться силами, вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться». І це дуже важливо. Може мати навіть стан Іллі, коли він каже, Боже, доста з мене, забери душу мою. Але він каже, не біжи у пустелю, закликаю тебе, біжи під моє крило. Він чекає, як ото ми читали в Луки, так, що я хотів зібрати, як та квочка, своїх пташенят під крила, але ви не захотіли. Не біжи в пустиню, біжи під крило Господнє, бо він чекає, щоб мій духовний дім не став пустий. Зверніть увагу, він закликає сьогодні всіх, хто знеможені, всіх, хто може втратив всяку силу. Дивіться, що він каже. Ми читаємо Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий віршик. «Прийдіть до мене усі, стружені та обтяжені, і я вас заспокою». Хай Господь, Він надихне, хай Він підніме, хай Він зміцнить ноги і руки наші, хай Він зміцнить наш дух, щоб ми могли, так як ті орли, летіти, парити, щоб ми могли досягати тих висот, до яких Господь покликав кожного із нас. Тому підбадьорьмося і так, як ото Господь казав, біжимо в тінь Його крила, щоби, знаєте, що мати, як ми сьогодні вже казали, щоб мати захист в ньому, щоб мати милість Божу в ньому, щоб сховатися від нещастя в ньому, щоб нам мати вдячне серце і проголошувати хвалу і подяку, незважаючи на всі обставини, щоб кожен з нас ще і ще раз зрозумів, що Бог, Він не покидає, Він не зозуля, Він не кидає і не полишує своїх пташенят, і нікому не підкидує. Він каже, що як я почав працювати в твоєму серці і з тобою, то це буде аж до того, коли я прийду і заберу тебе. Він той, хто підбадьорює мене і кожного із нас сьогодні. Тому будьте благословенні. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, я такий вдячний тобі сьогодні за те, що ти так підбадьорив мене цими словами твоїми. Я дуже вдячний Давиду, Давиду за ті пісні, які він написав, на те, щоб я звертав увагу. Я дуже вдячний Господу, що ти кажеш, що ти збираєш нас, як та квочка своїх пташенят під свої крила. Ти кажеш, що я, Господи, як в того орла обновляться силу, що ти не полишуєш, що ти не кидаєш, що ти той, хто наділяєш силою, той, хто реабілітуєш, той, хто робиш релакс для нашого духа, щоб ми могли стояти, йти за тобою, і бачити, чекати, і мати перемогу в своєму житті. Господи, дякуємо Тобі сьогодні, вклоняємося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь підбадьорить вас, як Він сьогодні підбадьорив мене цими словами Святого Письма. Він любить нас і не полишить. Нехай Господь благословить вас, ваші сім'ї, ваші домівки, ваших діточок, онуків, ваших батьків, ваші церкви. Нехай Він збереже вас всіх до слави своєї. В ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенні.